Осії, розділ шостий. Ходіть і вернімось до Господа, бо Він пошматував і нас вилікує, ударив і нас перев'яже. Оживить Він нас до двох день, а третього дня нас поставить, і будемо жити ми перед обличчям Його. І пізнаємо, намагаймось пізнати ми Господа. Міцно поставлений прихід Його, мов зірниці, і Він прийде до нас, немов дощ. Немов дощ весняний, що напоює землю. Що, Єфреме, зроблю я тобі, що зроблю тобі, Юдо? Бо ваша любов, немов хмара поранку, і мов та роса, що зникає уранці, тому я тесав їх пророками, позабивав їх прореченням уст своїх, і суд мій, як світло те, вийде. Бо я милости хочу, а не жертви, і богопізнання більше від цілопалень. Вони заповіта мого порушили, мов той Адам, вони там мене зрадили. Гілеад, місто злочинців, повне кривавих слідів. І як той розбишака чигає, так ватага священників на дорозі в Сихем учиняють розбій, бо злочин учиняють вони. У домі Ізраїля, бачу, жахливе, там блуд у Єфрема, занечистивсь Ізраїль. Також юдо для тебе жнива приготовлені, як я долю народу свого поверну.